Привіт всім! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про один красивий додаток, який презентувала Google разом з новою версією Android M. Це додаток Google Photos. Раніше він був об'єднаний разом з Google Plus, а тепер це окремий додаток, який, в якому зберігаються всі ваші фотографії, і при цьому вам, ви можете синхронізувати всі фотографії з вашим аккаунтом. Ви можете вибрати або висока якість, і при цьому, але при цьому фотографії трішки зменшуються в розмірі і в якості. Але ви можете загружати в Google Photos дуже велику кількість, там over п'ять тисяч, вісім тисяч, десять тисяч фотографій, тобто безкінечно фотографій, безкінечну кількість фотографій в хмару цю. Або загружати оригінальні фотографії, по, в яких буде зберігатися фото, повна якість фотографій, при цьому не буде зменшуватися вони в розмірах, буде оригінальне фото грузитися, але при цьому скільки вам було надано мегабайтів, гігабайтів Google. Я вибрав безкінечну фотографію. Ось, наприклад, з самого початку нам показується, які функції ми можемо використовувати. Тут всі дуже прості функції. Це, наприклад, перше, що нас зустрічає, це вкладка Photos. Тут відображаються всі наші фотографії. Ми можемо ось так листати. Сам додаток дуже схожий на додаток фотографії в, на iOS девайсах. Тим більше, також цей додаток існує і для iOS девайсів, вони можуть собі завантажити за посиланням, можна в описанні подивитися, вони зможуть завантажити собі. Також ми можемо переключитися до асистента. В асистенті тут буде відображатися інформація, чи синхронізуються наші фотографії. Якщо ми натиснемо, то ми можемо включити фотографію. Також у нас тут буде показувати інформацію, наприклад, анімація з декількох фотографій, там е, створена історія або якась ще інформація там. Ну, новосна лента, коротше, тут буде відображатися. Також ми можемо додати, наприклад, створити альбом, фільм такий малесенький, історію, анімацію або колаж. Ми вернулися в фотографії. Також дуже приємна функція з'явилася, наприклад, якщо ми можемо так. Раніше ми повинні, коли вибираємо фотографії, певну кількість нам потрібно вибрати, то ми повинні були тапати по кожній фотографії, щоб її вибрати. Тепер ми затискаємо, наприклад, по якійсь фотографії і ось так вводимо, наприклад. І вибираємо певну кількість фотографій.
що дуже красиво виглядає. Також ми можемо, ось, наприклад, знову продовжити і ось так знову вибирати. І при цьому вибирається не послідовна кількість, а там, де ми проводимо пальці. Палець ще дуже красиво. Так ми можемо, наприклад, створити з цих фотографій альбом або додати ці вибрані фото в альбоми або історії. Також створити фільм, історію, анімації, колаж і так далі. Видалити їх з самої хмари цієї або з самого телефона, а також розшарити. При цьому, якщо ми натискаємо Get Link, то ми даємо посилання, наприклад, Get Link, отримуємо посилання з цих фотографій і надсилаємо, ось у нас збереглося в буфер обміну, і ми можемо, наприклад, надіслати повідомлення, дати комусь це посилання, дати комусь це посилання, і вони зможуть загрузити ці фотографії, які ми відмітили. Тільки ці фотографії вони зможуть завантажити. Також ми зможемо розшарити їх в будь-яку соціальну мережу або в якийсь, наприклад, WhatsApp, Messenger, Viber або куди завгодно, Telegram чи іншу програму, куди ви завгодно захочете. Також дуже прикольно, що ми можемо дивитися фотографії, ось, наприклад, це ось в такому вигляді, так їх збільшувати, масштабуючи пальцями. Також, коли ми віддаляємо, то ми можемо дивитися за місяцями. При цьому тут відображаються всі ваші фотографії, які були загружені в Google Фотографії, а також на Google Диск. Також цей додаток ще синхронізується з Google Диском. Там спеціальна вкладка в Google Диску є Google Фотографії, і ви побачите. Також ми можемо дивитися, наприклад, так по дням, в компактній версії і за місяцем, те, що я ось показував вам. Також дуже прикольно, це те, що ми можемо робити пошук. Пошук, наприклад, по місцям, де самі фотографії були зроблені, наприклад, Славське, і прогрузяться фотографії, які були зроблені в цьому місці. Ну, якщо у вас був включений джі пі ес, також по тому, що відображається, наприклад, по фотографії, наприклад, ось небо, і будуть відображатися фотографії, які були, на яких відображено небо або щось похоже на це. Звісно, в програмки, програми інколи бувають помилки, звісно, це ж не ідеальний. Ми ще поки що додатки ще такого не вміють, щоб повністю ідеально відображати, але в цього додатку теж непогано воно все відображається. Також ми можемо, наприклад, дивитися ось по руїнам, танці, пам'ятники, собори, Різдво, птахи, велосипеди, пожежі, концерти та багато чого іншого. І так дивитися фотографії, наприклад, люди. Якщо ми, наприклад, Виберемо когось. Якщо ми виберемо, наприклад, не знаю, танці, то і потім напишемо, виберемо якусь людину, то воно потім буде шукати по цій людині фотографії, що дуже приємно. Також ми можемо дивитися по, шукати по відео, колекціям і по Google Drive тільки. Шукати тільки фотографії в Google Drive. Ось такий додаток, дуже прикольний. Також ми можемо дивитися колекції, це третій, третя вкладка. Ми можемо ось так переключатися між вкладками, колекції, наприклад, альбоми, фільми і історії. І ось так переключатися, і дивитися, і робити також пошук. Сам додаток дуже красиво зроблений, виглядає дуже красиво, мінімалістичний. Тепер він відділений від Google Plus, Google Plus соцмережі такої. Хто нею користувався, я думаю, знають більше, більшість. Тому тепер вона стала ще краще. Я думаю, більш пізніше її будуть ще Google обновляти, і вона буде ставати все красивіше. Але саме головний плюс — це те, що ви можете грузити безкінечну кількість фотографій сюди, але при цьому фотографії трішки зменшуються. Але я думаю, більшості, більшості люд-, людям це буде не такою великою проблемою. Ось такий додаток. Думаю, вам сподобався і мій огляд. Дякую, що подивились. До наступних оглядів. Пока-пока.